Привіт, друзі! Сьогодні вечірня риболовля, риболовля після роботи. Вирвався нарешті така, знаєте, невелика хвиля на нашій водоймі. Це сьогодні вперше за останні десь 2 тижні. З човна, Дмитрик сьогодні з човна, з новинкою 25-го року, солідною палкою. Палка це Kenshin, в мене вона до 11 грам. Поставив на неї катушку 3000 і 0,4 нитку. Нитка, це, якщо кому цікаво, це в мене X-Game. Чотирьохжилка. Не 8, а 4. Така, скажімо, ціна, качество, те, що треба. Ще хотів би сказати, що <laughs> сьогодні я без ехолота. Не знаю, щось думав, ці місцяки мені дуже-дуже знайомі, тому навіщо брати ехолот? А ось зайшов на точку, дивлюся, а де там ті мої корчі улюблені, фіг його знає. Так, щось он, плюс-мінус, щось стаю. Потрібен все ж таки був ехолот. Просто не хотілося довго гратися, оце все виставляти, то думаю, все рівно Дмитрик знайде рибу. Друзі, що буде по рибі, все покажу, все розкажу. Спочатку почну тут на глибинах, потім в мене є точка, в цьому році ще не заходив. Там виход з Бакшали, хто знає, той знає. Там часто я увечері ловив окуня. Ще є точка, це піщаний кар'єр, там теж бував окунь. Ну, ні, то будемо десь шукати в інших місцяках. Ехолота сьогодні нема, тому все, як то кажуть, по чесноку, як і у багатьох рибалок. Будемо шукати щось. Спочатку риболовлі ось повішав вантажок 9 грам і 3-дюймового такого свінгімпака. Місцяки зацепісті, то обірву цього кейтеча, то значить обірву, буду на щось дешевше переходити. З окуневих риболовель фрикціончик попущений. Так, будемо пробувати. Але мені здається, трішки правіше потрібно було стати. Так, ну що? Що буде, то буде. Друзі, я по чесноку ще навіть проводку не почав робити. Підрив щось думав вже зацеп, а то гляньте, окунь. Тут можна трішки і попустити фрикціон. Ух ти, гляньте.
Блін, це перший закид, це дуже і дуже добре. І можу сказати, не 50-грамовий. Просто на падінні десь, мабуть. Десь на падінні. Гляньте, кабанчик такий файний. Блін, <laughs> кейтеч. Ось вам, друзі, і кейтеч. Я про кейтеч, гляньте, не про те, що, да, супер, окунь з першого закиду і кейтеч. Хряк із першого закиду, і кейтеча нема. Блін, ну все, риболовля вже суперова, рибку випускаємо. Ну і що? Ну, прийдеться перев'язуватись. Будемо тепер шукати в коробках якусь іншу резину. Як я і сказав, блін, обірвемо кейтеч і все. Будемо шукати дешеву резину. Блін, перший закид і окунь просто відкусив. Відкусив. Так як риболовля тільки починається, ще навіть не знаю, що в мене тут є, тому що цією коробочкою, ну, вже місяць точно, ну, вірніше, в човні цю сумку місяць не використовував. А були такі рибалки з берега, то там, блін, я оце буває заїжджаю, з цієї сумки в іншу щось перекладаю. Хоча і багато-багато сумок, але завжди щось я там перекладаю. Ну, все, якась, ні, це сильно розбита. Так, це сильно велика. О, це трішки менше, це щось з водойми з берегових риболовель. Бачимо, все заржавіло. Руки вже в мене грязні. 9 грам. Це в мене 2,6 дюйма. Це вістовський. Блін, ну теж воно покоцане, але нічого страшного. Ну що, другий закид в ту ж точку. 9 грам просто шпуляє гарно. Я навіть не встиг побачити, як там на цій глибині, там глибина, ну, 5 метрів. Ну, навіть не знаю, як хлистик зараз буде відпрацьовувати. Опа, бачу, відпрацював. Де. Опа! І ще, блін, та що це таке? Це, друзі, це, мабуть, вечірнє окуневе Ельдорадо. Другий закид, тільки починаю проводку. Ха! Пам'ятаю, місяць тому з ехолотом в мене такого не було. От вам і ехолоти, блін, дорогі. Так. Ти, гляньте, як барабани цей спінінг. Супер!
Ай-яй-яй-яй-яй, ну цей окунь не крупний. А ну, резину хоч не з'їв? Ні, резина на місці. Опа, супер. Так, трішки поправлю собі тут. Третій закид, і мені здається, за третім окунем. Хоча нам потрібно подивитися, як цей спінінг буде на підривах дев'ятку на глибині в 5 метрів. Так, є вітерець, але нічого страшного. Він не дуже сильний. Так, дивимось, чекаємо. Та ти що, де? Опа, ось, тільки впало. Тинь. Тинь. Різку роблю проводку. Ну, взагалі на цю точку зайшов, думав, тут буде судак. Може, буває щука. Тинь, гляньте, як все гарно. Тинь. Тут десь, опа, ось сьо! Тут десь є дорога, оце ж хотів її, знаєте, тут стати на точку, віялом обкидати, бо в мене на цій точці, коли з ехолотом, орієнтір дорога. Без ехолота оце треба її знайти. Ну ще не знайшов. Третій закид, третій окунь. Та так я, мабуть, і не знайду. Вона, мені здається, десь набагато ближче, чим я кидаю. Це ж я хотів плавно на неї вийти. Давайте трішки лівіше. Там котел окуня, це 100%. Там 100% котел окуня. То будемо його трішки обходити, щоб, ну, на кожному закиді це ж теж не дуже добре, коли клює. Опа, ось, тільки відпрацював хлистик. Тинь. Тинь. Ага, все, тут нема рибки. Ну і добре. Будемо шукати дорогу. Чи якогось куща. Опа! А тут була клівака, протяжечка. Давай. Ось, якісь зацепи пішли. Опа, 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 ось. Опа, і все, друзі. І кущі, все як і потрібно. Сказав тільки зацепи, зацепи, потім клівака і все в мене зрізало. Угу. Все як і повинно бути. Там, друзі, такі кущі, блін, просто неймовірні. Вони, ну, блін, там на пів метра, на метр висотою, і всі такі в ракушки. Я, ну, бувало, коли з такою добрячим спінінгом, з сильно товстим шнуром зацеплю, то дергаю, дергаю, дергаю і достаю такі палки, ну, товще, ніж палець, і всі вони в ракушках. Тому це все зрізає.
Мабуть, камера ця не передасть. Ось флюр. У мене флюр 0,2. Звісно, на таких кущах 0,2 флюр використовувати. Це кощунство. Тут ще я і кажу, що тут може бути щука. Дивіться, він посікся. Ось, ну, все, він тут відрізався, він прям тонюсенький, тонюсенький і просто такий, ну, як йолочка став. Ладно, перев'язуємось. Застібка в мене 2.0. Така на, ну, блін, вона і не велика, і не дрібна. Вдобно застягувати. Блін, ну ж флюр, да. Блін, потрібно б поставити крупніше. То, ай, гляньте, він і ось тут поторочився. Ладно, друзі, зараз флюр перев'яжу, поставлю товще. 0,35. Чому б не поставити 0,35? Перев'язався, поставив 10 грам, флюра сантиметрів 50. Сразу вже можу сказати, з ехолотом круче. Я хоч бачу, де ті кущі, і, ну, знаю 100% напрямок і можу там правіше, лівіше кидати. Зараз не знаю, ну тепер я зрозумів, що отамо кущі. Туди кидати не хочу більше. Кинемо трішки, ну не трішки, а дуже сильно вліво. Перевіримо цю точку. Але мені здається, це просто сьогодні вихід окуня. Просто жор-жоровий. Сьогодні риболовля поверху теста цього спінінга. Спінінг до 11, 10 грам, велика застібка і 2,6. Ну і буду більше використовувати, якщо затримуюсь на цій точці, то можете порахувати, це більше, ніж 11 грам виходить. Спінінга, я бачу, є запас. Чисто такий лайтовий лайт. Ага, тут бачимо, нема риби. Поки що. Вже майже доробив проводку, а риби нема. Давайте ще раз тоді спробуємо. Ох! Ай-яй-яй-яй-яй, це, друзі. А як воно так зійшло? Це не схоже на окуня. О, значить, потрібно там обкидати. Не схоже на окуня. Ну що, 7 закидів. Ото одна клівака була і така цікава, просто цікава. І все, навіть не терчка. Так, не терчка. А ну спробуємо ще раз туди.
Буває таке, знаєте, що ну, от я приїхав, став на точку, вгадав з часом, вгадав з точкою, і там, як би так скажемо, жор окуня. А то, знаєте, ну я так думаю, о, все супер, жор окуня, все зараз буде на кожному закиді, гаю час, починаю експериментувати, кидаю в іншу сторону, і риби нема. Може таке бути, що то просто <laughs> кінець жора вже був. Да, <laughs> жора кінець. Зараз спробуємо там, де в мене начебто був жор. Ну, я так вважав, то був жор, усе бачимо, роблю проводку і теж вже, мабуть, нема жора. Два рази, два закида. Опа, ні, друзі, ні, ні. <laughs> Є жор, блін. В тому напрямку є жор. Ну, все рівно два закида потрібно зробити. Там 7 і одна клівака, а тут ось тільки з першого закида і зразу клівака. Зараз другий зробимо закид. А тако, блін, він навіть не впаяв, просто потягнув. Таке відчуття, що силіконка падала, він... Я навіть не знаю, як це він так взяв. Без всякого тука, просто спінінг пішов. Я роблю підсічку, і риба там сидить. Знаєте, буває таке, силіконку підкидуєш, і риба за плавнець там, чи за живот там, якби підбагрюється. Таке відчуття, але гляньте, все в пащу. Жор є, жор є, точка суперова. Так, ще перевіримо, ще в іншу сторону покидаємо. Просто сонечко, це, ну, щоб вам не засвічувало, але десь отамо, мені здається, судаки повинні стояти.
Так, не докинув до берега. Вірніше, до очерета. Потрібно докидувати до очерета. Там йде міляк і різка така бровка на 6 метрів. А я не докинув. <laughs> Думав, докину, тому потрібно буде метрів 10 підійти ближче. О! Ось все. Другий на цій точці якорь, але ж перший якорь то був один закид. І ось другий якорь, перший закид і знову окунь. І знову окунь. Зменшив, поставив 7 грам вантажок і в 2 дюйма хітомі. Так. Зараз так віялом обкидаю. Колись отут... Ух ти! Блін! Блін, відволікся. Колись отут увечері, десь біля 8 вечора, да, 22:00, починався жор окуня. Тут на воблери я рибалив. Він прям випригував, випригував. Гляньте, я поклав тільки що на міляк і сразу з міляка була клівака. Але я оце поки рукою <laughs> махав, я не зміг зробити підсічку гарну. Так, тут я поспішаю, з міляка ушов і глибина пішла 6 метрів. То ось сьо! Ось сьо, це на дні. Це я трішки зробив паузу, дочекався, грузик впав на дно, але гляньте, як спінінг в'яже рибу, але риба тут дрібна. Риба дрібна. Так, ну давайте ще раз кинемо далі туди на міляк.
Виставив так човна, що до міляка докидую. Опа, гляньте! Ну це... Чи там ще може трава бути? Гляньте, тільки впала приманка на міляк. Міляк це там метр десь, може трішки менше. Ух, ту-ту-ту-ту. Біля очерета міляк, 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 а потім різкий такий свал, наче, знаєте, ескаватором викопали, і сразу на 6 метрів. І все в камнях. От що гарно, що там все у каміннях. Ну, непоганий, оце вже такий непоганий. А, вколов мене. Опа, гарно сам. Все, друзі, <laughs> як то кажуть, так і потрібно було бути. Я його достав, у нього був шанс 50 на 50. Він мало того, що сам втік, він ще наколов мене дуже-дуже гарно. А ну, зараз ще разок. Зараз ближче підійду. Поставив вантажок в 5 грамів. Можна було б в 3, але попалась мені під руку сразу 5 грамів, тому хочу підійти ближче, плавніше буде проводка і буде все супер. На міляки є риба і риба в кількості. А так, блін, я на глісері, ну геть, геть дрібні. Друзі, ще одного тут ловлю і потрібно змінити точку. Чому так? Тому що цю точку, я ж кажу, в цьому році не перевіряв. Раніше вона гарно працювала, але уввечері на воблери по крупному окуню. Такі прям гарні, гарні лапті. Ну, все це ви раніше бачили у відео. Зараз просто заїхав, вірніше зайшов на цю точку, спробувати, що тут, як тут, по траві, ну і взагалі глянути. Ну, бачу, що дрібного окуня дуже багато, ну, де не кидаєш, ну, вірніше, на глибині я сильно так не кидав, а от на міляку багато окуня. Тому все, точку випробував, ще піду на ту сторону вздовж берега походю. Там глибини, я знаю, 4 метри, то це п'ятерочкою буде добре покидати. Це була клівака.
Да. І місяць, це, пам'ятаємо, це та точка, в яку, ну, в тому відео я вас до себе запрошував, казав, у кого немає риби, приїжджайте, я вам цю точку скину координати. І один рибак, ну, запитав мене, то я йому, ой, він десь, мабуть, з Одеської області, то я йому, ой, стой, скинув прямо от метр в метр, де ця точка, де клюють, ну да, не суперкрупні, але риба клює. Вон там воно люди з палатками, вон там в ліску зараз теж я дивлюся, дві, ну, звідти, коли йшов, то бачив, там стоять палатки, ну дві точно стояли. У них такі тенти сині ще натягнуті. Ну, люди приїжджають, рибалять. Все, риба є тут. <laughs> Друге діло, що з нею робити, ну, з таким дрібним. Хтось суше, ну да, так, якщо на 3 дні приїхати, то тут опа, ось була клівака, ось все. Та дивіться, ну, навіть можу сказати, гарна клівака, і як на сушку, це приїхати в перший день наловити, начистити, блін. Ні, ну за 3 дні, да. Ну, додому приїдете, вже вивішаєте, гляньте, опа! Гарні. Так, і ця точка працює. Є ще в мене одна точка, блін, я її вже назвав проклята. Колись супер працювала, а в цьому році я вже 2 рази на неї заходив, і вона не хоче працювати. Поки що, мені здається, спінінга вигуляв гарно, вам на камеру все показав, як працює десятка, як працює дев'ятка, сімка, п'ятерка, ну все, от особливо мені дуже і дуже сподобалось. Так що, думаю, якщо мені сподобалось, то вам 100% теж сподобається. Ага, якщо ви ще новічок і не знаєте, що взяти, оцей спінінг, який піде у продаж, а він ось-ось должен уже піти в продаж. Ну, якщо він уже в мене є, да, всіми наліпками, то і його багато хто вже на виставці тримав, то самі розумієте, не хочу казати через скільки там день, два чи три, але скоро він з'явиться в продажу. Так, заскочив я на цю точку. Це моя сама, скажімо, колись була улюблена точка. На цій точці це я більше всього часу провів на риболовлі. От скільки я в житті був де на риболовлі, то на цій точці я був більше, ніж... От на одній цій точці був більше, ніж кругом. От просто я тут вчився, я тут преподавав, як то кажуть. Це Супер моя була точка, але останні дві рибалки я тут нічого не впіймав. Навіть якщо зараз я тут нічого не впіймаю, я все рівно буду сюди ще заходити, перевіряти її. Чому я дві рибалки тут нічого не впіймав, я просто не розумію. Зараз зроблю 10 закидів, не буде риби, то піду додому. Ух, ох, це була гарна клівака. Отак. Третя клівака, третій закид. Але перші дві були такі бойкі. На першу навіть відкусило хвостик. Підібрав, ну, вірніше, не то, що підібрав ключик, просто ця точка суперова, просто суперова, все, вона працює. От така сьогодні вийшла вечірня риболовля після роботи. Вважаю, просто шикардосовська. Це в мене, друзі, місяць без вихідних. На ці вихідні в мене буде законний вихідний. Перший мій законний вихідний. Тому, думаю, планую вийти з човна. Там я подивився, буде супер штіль. Вийду з човна з самого ранку, пошукаю рибу. Хоча в мене два плана. Чи поїхати пошукати з берега судака, чи виїхати надовго з човна. Так що ще поки що не знаю, як це все буде, але 100% буде. Друзі, новинка 25-го року. Я її, можна сказати, і в хвіст, і в гриву. По палки, можу ще так сказати, нічого не змінилося. Як я ото, коли вона мені прийшла, да, це в мене було останнє відео, я вам розповідав і після рибалки сказав, що вона просто шикарна. І оце бачимо, і по-спортивному виглядає. Це вже в мене з нею третя риболовля, можу сказати, мені просто подобається. І її дизайн, і як вона оце в цьому, цей монокок виготовлений, просто сучасно. Та вклейка жорстка, ну, дійсно вона жорстка, навіть великі вантажки, сьогодні десятку, вона супер працює. На дрібних вагах я вже вам показував на 4 чи на 3 грамах, да, я не пам'ятаю в тому відео. Всякі, коли ти кладеш на дно приманку, всякі підцепчики, все, хлистик вже відпрацьовує. Ну, скажімо так, вгадали строй того хлистика. І оцей монокок, це просто на сьогоднішній день в таких бюджетних дешевих палках це щось неймовірне. Друзі, по риболовлі теж Кругом, де я сьогодні рибалив, кругом я знайшов рибу. Ну, скажімо так, <laughs> заправив я цей бак, вже в мене бак 12 літрів, 3 риболовлі я вже провів. Дивлюся, пів бака. От 6 літрів за 3 риболовлі. І скажу так, дві в мене були судачі, пошукові. Я ганяв тут по водоймі, так що, ну, мені здається, оцей дрицик, цей моторчик небагато і їсть. У мене тут акваторія взагалі невелика, тому от такий дрицик те, що треба. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і будемо ждати, що у мене буде за слідуче відео. Тому що мені ще <laughs> надо подумати, блін.